Чи потрібен дитині телефон у першому класі? Як батькам підтримувати зв'язок, якщо дитина ще замаленька для гаджетів? На ці та багато інших питань відповідає Перший муніципальний. Ми зустрілися з психологинею Лілією Василенко, щоб детально розібрати цю тему. Щовесни вона стає актуальною для батьків майбутніх першачків. Ми впевнені, що ви не раз замислювались, як підтримувати зв'язок зі своєю дитиною, але й не розвити в неї залежність від гаджетів.
Якщо ми говоримо про телефони, то ми маємо на увазі, що дитині дають якийсь предмет. І в залежності від віку ми маємо визначити, наскільки дитина вміє чи не вміє користуватися тим чи іншим предметом. Який вибирати телефон батькам, це рішення приймають самі батьки. Але, звичайно, це не дошкільний вік, тому що дошкільний вік – це ще дуже зарано для того, щоб отримала дитина такий пристрій, з яким вона має користуватися і який підтримує зв'язок з батьками. А в перший клас, коли батьки відправляють своїх дітей, особливо ті батьки, які дають більш самостійність дитини, і ми знаємо, що діти, які живуть поряд зі школою, вони і самі можуть дійти до школи. От. І якщо батьки хочуть подарувати такий пристрій зв'язку, то вони самі мають вирішити, який їм, чи кнопочний, чи сучасний такий гаджет. Але все ж таки це рішення батьків.
Звісно, що є вихід купити найбільш простий кнопковий телефон. Та чи не стане це причиною для булінгу серед сучасних школярів?
Якщо розглядати психологію початкових класів, то ми маємо розуміти, що дітям цікаво те, що тримає в руках подружка чи друг, і з одного боку це їм зацікавлює їх, а з іншого боку, я не спостерігала таких прикладів, щоб діти прямо казали, що от в тебе такий крутий телефон, особливо з першачками. Першачки ні, вони все ж таки налаштовані на навчання, і тому хвастатися новими телефонами – це ще для них трошки зарано.
В Європі практикують систему, де діти здають свої гаджети на початку дня і отримують їх після уроків, що дозволяє їм сконцентруватись на навчанні. Під час занять вони знаходяться у зоні відповідальності вчителя, а опісля вже можуть зв'язатись з батьками.
Звичайно, під час тривоги, коли телефон у дитини є і коли батьки можуть з ним або з нею зв'язатися, то це знижує рівень тривожності і у батьків, і у дітей. Бо, окрім того, що ми всі звикли вже до цих гаджетів, то це ж все ж таки Дає можливість підтримувати зв'язок і дає можливість розуміти, що дитина в безпеці, і дитина, і дорослі в безпеці. І коли дитина в сховищах підтримує зв'язок зі своїм батькам, то це тільки на благо, це говорить про те, що батьки переживають, і коли вони чують голос своєї дитини, то, звичайно, рівень тривожності знижується, і вони більш спокійно реагують на те, що дитина в безпеці і з нею все гаразд.
Якщо без телефону дійсно ніяк, то які ви можете дати поради, щоб діти тримали фокус на уроках, а не в гаджетах?
Ми не можемо геть відмовитися від тих новітніх технологій, які є на сьогодні. І говорити про те, що дитині телефон заважає з одного боку, ми можемо. Але з іншого боку, ми розуміємо, що в сучасний час це пристрій не тільки для того, щоб розважитися, але пристрій зв'язку. І коли ми говоримо про залежність, ми маємо трошки розрізнити ці два поняття – залежність і, наприклад, шкідлива звичка. Чому? Тому що залежність, воно більш таке медичне значення набуває. А якщо говорити про шкідливі звички, то ми маємо говорити про те, що звідки вона почала формуватися. Так? Якщо в родині не прийнято спостерігати за своєю дитиною, не прийнято спостерігати за собою. Чому за собою? Тому що дитина дивиться на своїх батьків, якщо вони цілий день сидять в телефоні, то, звичайно, дитина буде копіювати своїх батьків і теж буде сидіти в телефоні. І якщо культура споживання цих гаджетів не закладена в сім'ї, то може сформуватися спочатку шкідлива звичка, де дитина буде постійно переглядати все, що йому треба і не треба. Правила користування гаджетом мають бути створені саме в сім'ї. Ми не можемо також відмовитися повністю від гаджетів, тому що в цей такий складний час ми розуміємо, що багато навчання відбувається саме в онлайн режимі. І батькам теж треба наголошувати на те, що гаджет – це не тільки якась ігра, а це і навчання.
Нагадаємо, що вибір, чи потрібен телефон вашій дитині, залежить від багатьох факторів, таких як вік дитини, її зрілість та потреби у зв'язку з батьками. Якщо ви все ж вирішуєте купити дитині телефон, не забудьте встановити фільтри для обмеження доступу до шкідливого контенту, обмежувати час користування телефоном та встановлювати чіткі правила. Також не забувайте, що вчителі та психологи у школах готові допомогти вам і вашій дитині з питань інтернет-безпеки та психологічної підтримки. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.